Так, хлопці, обіцяв, за ваші кошти все друкується. Так, друкується, відправляється, і не тільки це, і за мої кошти, і за мій пластик, все за наш сумісне, так скажімо так, нажите непосильним трудом. Один, один принтер з'їдає за сутки кілограм одну бухту. У мене три принтера. Пластик має, бачите, свойство закінчуватись. Раз, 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 і вже закінчиться. Я сьогодні ще замовив і ще замовляю. Так що, якщо є можливість, якщо є, будь ласка, донатьте, допомагайте, щоб принтери не зупинялися, щоб вони е, робили, щоб ми могли відбивати окупанта. Кожна ваша дві гривні, три гривні все допоможе. Так, я сам також доначу і на дрони, так, я доначу на морський бій. Я також на все це доначу. У мене є, звісно, що можу навіть показати е, виписки. Так що, якщо є у вас можливість, донатьте ще й на пластик.